Дівчата, всім привіт! Мене звати Олена. Дякую, що зайшли до мене на мій парфумерний канал. Сьогодні хочу вам показати свою ароматну підбірочку на серпень місяць. І хочу сьогодні почати з такого бюджетного аромату від бренду Made in Lab. Вони повторюють відомі аромати або змішують їх між собою, люксові, нішеві. І ось цей варіант мені дуже сподобався. Користуюсь і вдома, і на вихід можна користуватися. Аромат дуже ніжний, дуже свіжий і подібний до Dolce Gabbana Імператриця, але оскільки Dolce Gabbana Імператрицю я просто не переварюю, ну дуже мені не подобається цей парфум. Я дуже рада, що тут трохи є такі акорди, які подібні, але все ж таки це аромат набагато ніжніший, компліментарніший, мені так здається. Тут немає ось цієї фруктової різкості, яка мені в імператриці не подобається. Він не такий солодкий, він більш свіжий. І навіть є тут нотка така чистоти, нота прального порошку для мене. Це мені теж подобається. Аромат дуже компліментарний, вже сподобався багатьом моїм знайомим, я його вже носила. До речі, відчула його на своїй колезі по роботі і спитала, що у неї за парфум, тому що шлейф від нього був такий достатньо гучний та відчутний, але при цьому дуже такий ніжний, тендітний, жіночний. Аромат класний, це 125 номер Made in Lab. Запам'ятайте, кому треба, кому цікаво, вони представлені в магазині Бліск у нас тут у Києві. Я знаю, що ця мережа є і в інших містах, просто можете подивитися. Аромати достатньо бюджетні, це у мене 100 мл. І оформлення флакончика, бачите, дуже таке класичне у стилі Айзенберг. Дуже-дуже класні флакони у них, лаконічні, красиві. І аромат гарний. Особливо для літа ідеально взагалі підходить. Хоча для мене він, в принципі, все сезонний. Ну, другий аромат, який я планую носити в серпні, це вже вічна така класика. Coco Mademoiselle, Chanel, Eau de Toilette. Дуже мені подобаються ці альдегіди, пудровість в цьому ароматі, таке м'яке звучання, цей аромат так приємно огортає вас, закохує в себе, придає вам такого стилю, впевненості в собі. Ну, коли я в ньому, я завжди почуваю себе, ну, такою, знаєте, розкішною жінкою. <laughs> Хочеться так вдягтись якось яскраво, вирівняти спину, зробити зачіску яскраву. Ну, цьому аромату, звісно, треба відповідати.
Це аромат все ж таки для мене не на кожен день, він такий для мене такий навіть святковий, я б сказала, але все ж таки дуже-дуже він класний. Я навіть не здивована, що це лідер продажів у Chanel, один з лідерів продажів, якщо ще не враховувати лінійку шансів. Дуже компліментарний аромат. Версія туалетної води, як я вже раніше казала в своїх минулих відео, мені набагато більше подобається, більш все ж таки вона ніжна і підходить, ну, мені її легше, наприклад, носити, сприймати на собі, і вона мене не душить абсолютно. Наступний аромат Trussardi Donna туалетна вода. Дуже ніжний аромат з жасміновим чаєм, також з мускусом. Тут ще деревні акорди, аромат дуже, знову ж таки, жіночний, тендітний, квітковий, огортаючий, навіть трошки кремовий для мене. Аромат, ну, просто дуже компліментарний, подобається абсолютно всім. Якщо порівнювати з парфумованою водою, то все ж таки вона для мене більш щільна, мені більше подобається версія туалетної водички. Аромат заспокоює, це аромат для мене антидепресант, це 100%, мені в ньому дуже комфортно. Не набридає, можна хоч кожен день їм поливатись, носити. Стійкість у нього середня, тому я обливаюся, якщо чесно. Аромат дуже красивий. Наступний аромат – це аромат від бренду Gritti Tutu Blanc. Це парфумована вода, хоча для мене це, чесно, якщо було написано, що це версія екстракт, я просто знаю, що тут це версія екстракт. Я б сказала, що і це для мене версія екстракт, тому що аромат, ну, дуже стійкий, прям залишає такі жирні плями на одязі, тому на одяг краще його не використовувати. Також кремовий аромат на тему такого вершкового пломбіру з малиною, з ваніллю. Дуже такий <laughs> аромат кремовий, класний, огортаючий, і реально флакон йому відповідає. Білий флакон. Аромат підходить і під якийсь легкий образ, якусь летючу сукню, так і під якийсь більш такий образ на вечір, якусь вечірню сукню, в принципі, під все, але це аромат для мене молодості, безтурботності, аромат для побачень, до речі, підходить. Дуже гарно звучить, в принципі, у всі сезони, але я ось його тільки на серпень місяць залишила, і то, я думаю, що на кінець серпня місяця, коли вже буде достатньо прохолодно зранку, тому що все ж таки тут мускус для мене він сильний. Це, звичайно, не такий мускус, як в Кіркі, але все одно я вважаю, що коли спека, коли температура вище десь 27-28 градусів, то може трошки придушити цей аромат. Він достатньо щільний, такий кремовий, в ньому повітря немає. Він сидить прямо як такий лосьйон для тіла, як такий вершковий крем, реально. Хоча дуже компліментарний, гурманський і подобається чоловікам так само. Дуже такий вишуканий, дуже смачний, <laughs> я би навіть так сказала, аромат. Класна така гурманіка. Мені такі аромати дуже до смаку. Буду носити. Наступний аромат. Travel-версія у мене Juliette has a gun Magnolia Bliss. Це такий кисленький фруктовий аромат. Дуже мені це подобається. Це для мене не компот абсолютно. Тут нота магнолії є, але все ж таки більше фруктів і є така приємна кислинка. Аромат абсолютно не душить. Ви знаєте, його класно вдягати не тільки влітку, а і взимку. Я і взимку про нього розказувала. Він дуже любить ось такі перепади температури, або дуже спекотно, або дуже холодно. Дуже красивий аромат. Не знаю подібних до нього, хоча це аромат фруктовий, але він мені ні на що не схожий, не можу паралель з жодним ароматом провести. Тому дуже-дуже мені подобається. Такі трошки кисловаті парфуми я теж люблю носити влітку, вони нереально освіжають. Класний. Наступний аромат – це просто мега такий повітряний, трошки навіть вологий аромат. Тут і зелень красива, нереально. Це у мене молекула 01 плюс чорний чай.
Це у мене аналог, одразу скажу. І він, ну, просто нереально схожий на оригінал. Це я заказувала там, не пам'ятаю назву сайту, якщо я знайду, то я кину ссылочку під відео. Унісексовий аромат Молекула 01 плюс чорний чай від Escentric Molecules. Дуже подобається цей аромат, просто я вважаю, що в оригіналі на нього, ну, висока достатньо ціна, тому що, в принципі, тут взяли першу молекулу, додали до неї чорний чай і вийшов цей аромат. Але тут настільки гарно передана оця нота свіжо завареного чорного чаю з бергамотом для мене. Я дуже люблю чай з бергамотом, і тут ця нота настільки яскрава, і ще ніби туди додали трошки цукру, і такий аромат стоїть. Просто цей аромат нереальний, тут така красива зелень, тут і знову ж таки багато повітря. Аромат дуже-дуже шлейфовий, не дивлячись на те, що він достатньо свіжий. І знову ж таки, він любить оці перепади температур, або дуже спекотно, або дуже холодно, і взимку, і влітку. Він, ну, протягом року його можна носити. Я його зараз дістала, тому що дуже за ним скучила і абсолютно не жалію, що у мене це аналог, тому що, ну, реально, це для мене не складна піраміда. Коли я бачу, що піраміда аромату достатньо простенька, я дуже часто можу собі купити, ну, спочатку спробувати оригінал, потім купити собі аналог, щоб зекономити гроші. Я вважаю, що це непоганий варіант. Коли піраміда складна, то аромат, зробити на нього аналог набагато важче, і ми частіше розчаровуємось через те, що аромати абсолютно не схожі. Тут дуже-дуже класний парфум вийшов, і мені він дуже-дуже до смаку. Стійкість і шлейф у нього ось на рівні ось цього аромату. Також годин 7-8 тримається. Абсолютно. На одязі взагалі до прання. Навіть і не очікувала, що цей аромат буде настільки стійкий. Тому іноді аналогова парфумерія може бути якісна. І останній аромат це у мене від Levantic, від Laurent Mazzone Dulce Pearl.
Дуже мені подобається ця груша, просто її обожнюю. Я не пам'ятаю піраміду, чесно вам скажу. Хотіла б зараз згадати, але чогось вилетіло у мене з голови. Просто можу сказати, я не знаю, що вони додають свої аромати від цього бренду Laurent Mazzone. У мене є два від Леванта, оцей Dulce Pear, і ще у мене є Sensual Orchid, який у мене закінчився, на жаль. І просто у них нереально красиві аромати. По-перше, вони дуже жіночні, по-друге, вони всі сексуальні для мене аромати, шлейфові, красиві. Тут яскрава нотка груші, це дуже шлейфово, дуже помітно, це нікого не залишить байдужим цей аромат. Він достатньо такий молодий, він компліментарний, він сподобається абсолютно всім, і ці аромати дуже подобаються чоловікам. Ну, я питала, що той аромат Sensual Orchid, що цей Dulce Pearl, взагалі аромати від бренду Laurent Mazzone мені дуже подобаються, дуже якісні. І це, якщо не помиляюся, extract de parfum. Якщо я не помиляюся, у нього всі аромати йдуть у концентрації парфуми. І це мені дуже подобається, тому що по технічним характеристикам просто бомбезні аромати і коштують своїх грошей. Я хочу цей аромат собі офлаконити, і Sensual Orchid так само, коли буде можливість, абсолютно, тому що нереально красива груша у поєднанні з іншими квітково-фруктовими акордами, навіть не хочеться розкладати його на ноти, це просто потрібно спробувати, хоча б як я от зробила 3 мл, замовити на сайті Kremchik.ua і насолодитись цією красою. Нереально стійко, шлейфово, жіночно, компліментарно. Ну, аромати з вау-ефектом, по-іншому не можу сказати. Просто вау. Дуже красиві та жіночні аромати. Вони всі красиві з цієї підбірки, я от не можу сказати, який з них менш красивий, там менш помітний. Вони всі достатньо яскраві і компліментарні. Це така у мене підбірочка на серпень. Може, щось зміниться, може, якісь новинки з'являться. Я завжди з вами ділюся якимись своїми парфумерними враженнями та своїми новиночками. Поки що так, буду носити активно, тому що ароматів багато і, чесно кажучи, вже так не вспіваю носити все, що у мене є. Якщо враховувати і повнорозмірні флакони, і відливанти, і пробники, то якось так. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей!